дванадцята в Україні. Про головні події на цю мить далі в випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Страшна трагедія у Криму. Там під землю провалився легковий автомобіль марки «Жигулі». У той момент в автівці було восьмеро людей. Шестеро загинули миттєво. Аварія трапилася на дорозі Сімферополь-Миколаївка. Автомобіль вщент заповнений людьми провалився у яму глибиною понад вісім метрів, яка утворилася в результаті обвалу ґрунту. Шансів вижити у людей практично не було. Автомобіль вмить перетворився на брухт. Волею долі вижити вдалося дванадцятирічній дівчинці та однорічному хлопчику. На тепер за їх життя борються лікарі.
Да не лазьте вы возле окраины, блядь. Два человека работают. Силами аварийно-спасательной службы <clears throat> люди были оттуда извлечены. В результате летально пострадали шесть человек, и двое человек находятся в реанимации в тяжелом состоянии. Аварийно-спасательные службы эм че эс Крыма, спасатели, психологи, они до сих пор работают с родственниками, которые здесь находятся.
З полону терористів звільнили дванадцять українських військових, повідомив президент України Петро Порошенко. Раніше про сімох бранців розповів заступник голови Дніпропетровської ОДА Борис Філатов. Водночас Оксана Білозір поінформувала, що поблизу села Сміливе Луганської області здійснили обмін полоненими у форматі п'ять на п'ять. Вдалося визволити одного офіцера, трьох хлопців з розвідроти та одного львів'янина з вісімдесятої бригади. Нагадаю, напередодні терористи заявили про призупинення на невизначений термін обміну полоненими. Звинуватили офіційний Київ у тому, що начебто українська сторона віддає випадкових людей, а не тих, про яких домовлялись. Про нові умови обміну ДНРівці забажали говорити наступного тижня під час зустрічі контактної групи у Мінську. Два мирних жителі загинули, ще троє поранені. Такі наслідки обстрілів бойовиками цивільних об'єктів на Донбасі. У Стаханові бойовики почали проводити обшуки у місцевих школах, знищують всю українську символіку. Керівництво терористів обіцяє, що буде вилучена вся українська навчальна література, а замість неї будуть завезені російські підручники. Група «Інформаційний опір» повідомляє про сімдесят два випадки обстрілів бойовиками позицій сил АТО.
Стріляють переважно з мінометів і ствольної артилерії. Силовики відбили чергову атаку бойовиків біля Дебальцевого та Летовища у Донецьку. Втрат серед українських військових немає, повідомляє прес-центр АТО.
Ситуація в районі Маріуполя стабільна. За допомогою мережі блокпостів та опорних пунктів сили АТО забезпечують охорону та оборону цього приморського міста. В той же час неконтрольовані збройні формування продовжують обстрілювати позиції сил АТО в районі Щастя. Вибухи від мін лунають поблизу Луганської ТЕС. Вогневі нальоти здійснюються на околиці Дебальцева, Донецький аеропорт та Піски. Там українські військовослужбовці продовжують утримувати займані позиції. Зранку бойовики активі- активізували свою діяльність в районі траси Луганськ-Артемівськ, а також у передмістях Горлівки. У прикордонних районах діють диверсійно-розвідувальні групи бойовиків.
П'ятиденний штурм українського блокпосту в Нікішино. одинадцятий батальйон територіальної оборони відбиває атаки сепаратистів на блокпосту в селі Нікішино, що за п'ятнадцять кілометрів на схід від Дебальцевого. Бойовики обстрілюють позиції української армії з мінометів, градів, гранатометів та стрілецької зброї. Відстань між воюючими сторонами кілька сотень метрів. Бійці батальйону «Київська Русь» повідомляють, на тепер на стороні противника воює майже двісті п'ятдесят чоловік. Українські військові зауважують, цілком можливо, сьогодні бойовики підуть на штурм Нікішино. Бойовий дух українських військових, що захищають крайні рубежі, надзвичайно високий. Кажуть, матеріальне забезпечення і зброя є, немає лише чітко спланованих стратегій від керівництва. Тим паче, з настанням осені терористам буде важче обстрілювати і ховатися у лісах.
У нас достатньо сил, от, думаю, що всю Україну утримати разом з Кримом. Тільки що бажання люди тільки хочуть, дайте команду тільки. О, ну да, що тут скільки там, ну, скільки там тих сепаратистів, по кущах ховаються, їх можна, зараз листя впаде, їх як зайців можна буде переловити. От. Ну, можливо, складніше буде з регулярними російськими військами, але ми ж на своїй території, що, що нам боятися?
Єдина база Д Н К загиблих військових заповнена вже на вісімдесят відсотків і почала приймати перші запити від родичів зниклих безвісти. Експертизи безкоштовні на базі лабораторії М В С. Ідея наповнення такої бази не нова. Волонтери пропонують її створювати, переймаючи польський досвід. Як працює реєстр, запитувала Вікторія Тищук.
Олексія Горая похоронили у середу. Він один із тих, хто загинув в Іловайському котлі. Із власної волі одинадцятого липня у складі батальйону «Миротворець» він поїхав на схід. А тиждень тому його понівечене тіло знайшли у соняшниковому полі Донеччини. Упізнати Олексія вдалося лише за експертизою Д Н К.
Так як вони лежали від двадцять дев'ятого до шостого на відкритому повітрі, то Без аналізу Д Н К нам не, не змогли видати його тіло.
И у мамы брали эпителий анализ, у Алексея по кости. И вот по аллелям, уже родительским, было сходство. Можно сказать, что стопроцентное.
Тіло загиблого воїна – одне із сотень, знайдених пошуковцями Союзу народної пам'яті. Зараз вони працюють у районі Старобешевого. Проте нарікають, уряд такі пошукові експедиції не фінансує, тому, імовірно, доведеться пошуки припинити. Сподіваються лише на допомогу небайдужих. А от із чим точно не допоможуть жодні волонтери, так це з упізнанням тіл. Для цього потрібна спеціальна база Д Н К. Досвід її створення пропонують перейняти у поляків.
У поляков есть хороший опыт, они, э, у них есть мощная лаборатория, есть даже оценочная стоимость, сколько это будет стоить, и есть алгоритм, и есть самый главный опыт по созданию такой, ведению такой базы. Это очень важно, потому что учиться сейчас у нас нет времени.
Створювати єдину базу Д Н К силовики вже почали, проте самостійно. Такий реєстр складає М В С за участі Генпрокуратури та С Б У, повідомляє прес-служба президента України. Сучасного українського обладнання для проведення експертиз вистачає, і уніфікована база Д Н К загиблих уже майже готова, рапортують урядовці.
Ця база фактично вже існує, і відсотків на вісімдесят вона вже заповнена інформацією. Зводяться всі дані від судово-медичних установ з різних областей, конкретно це з Дніпропетровської, Запорізької і Харківської. Зараз є зрозумілі проблеми з Донецькою областю.
Після отримання зразка тіл для експертизи Д Н К невідомих загиблих захоронюють, адже місць у моргах не вистачає. Проте, якщо за створеною базою даних тіло знайдуть родичі, героя дозволять перепоховати. У Дніпропетровську уже ціла алея таких могил невідомих солдатів.
Ну, зараз щотижня майже проводяться урочисті поховання, тобто у нас це, е, зроблена відповідна така ціла алея, <clears throat> як ми її називаємо, тимчасово не встановлених захисників України.
Запити від родичів на ідентифікацію загиблих уже надходять. За словами Ольги Богомолець, за декілька днів розглянуто понад сто. Заяву можна написати у райвідділі міліції, потім пройти експертизу і звірити дані у єдиній базі Д Н К загиблих воїнів. Відповідні лабораторії М В С є у кожному обласному центрі, а сама процедура абсолютно безкоштовна, запевняє Богомолець.
Міністерство внутрішніх справ має дуже сучасну систему, яка визнається всіми міжнародними інстанціями. Тому наше головне завдання було надати тим людям, у яких їх родичі пропали безвісті, можливість здати тест Д Н К в своїй області.
За різними даними, у полях Донбасу зараз лежать близько тисячі українських воїнів, на могили яких не можуть прийти рідні. Вікторія Тищук, Роман Климчук, Олексій Ідрісов, Т В I.
Вплинути на бойовиків на сході України, щоб забезпечити стійке припинення вогню, закликала Росію ООН. Про це заявив генсек організації пан Гі Мун під час зустрічі з главою ем зе ес Росії Сергієм Лавровим. Крім того, пан Гі Мун пообіцяв продовжити особисту участь в напрямку мирного врегулювання кризи в Україні. Але годі сподіватися, що цей заклик буде почутий, адже Лавров під час свого виступу на Генеральній асамблеї ООН звинуватив Захід у підтримці державного перевороту в Україні і самопроголошеної київської влади.
Истории. Именно агрессивное наступление на эти, включая ИГИЛ, которые сегодня... Соединенные Штаты и Евросоюз поддержали государственный переворот на Украине, стали безоглядно оправдывать любые действия самопровозглашенных киевских властей, взявших курс на силовое подавление той части украинского народа, которая отвергла попытки навязать всей стране антиконституционные порядки.
Листування керівництва так званої Д Н Р зі своїми кураторами з Росії, базу даних на терористів, таємні укази та іншу документацію виявили на серверах російської ел де пе ер. Хакери зламали центральний сервер партії Володимира Жириновського і виклали гігабайти документів в інтернет. Серед іншого, в них йдеться про шляхи переправки палива з території Росії на схід України, створення власних інформагентств та збір компромату на українських політиків. Володимир Жириновський ще в травні відкрито заявляв про свою підтримку терористів на Донбасі і навіть подарував їм броньований джип «Тигр». Пізніше він заявив про намір стати президентом так званої Новоросії. НАТО починає військові навчання на кордоні з Росією. До Польщі та країн Прибалтії на тримісячний вишкіл прибуде майже шістсот американських солдатів. У ході навчань буде задіяна важка бойова техніка, а також авіація. Посольство США у Варшаві повідомило, що ці маневри – частина плану постійної присутності військ НАТО в Польщі та Прибалтиці. Таку стратегію Альянс ухвалив внаслідок російської агресії проти України. Нагадаю, як реакцію на дії Росії НАТО також розмістить у Східній Європі кількатисячні сили надшвидкого реагування. Надіслати миротворців ООН на схід України вимагає Малайзія. Про це заявив міністр транспорту країни Ліоу Тіонклай. Метою блакитних шоломів має стати забезпечення доступу міжнародних слідчих до місця падіння малазійського Боїнга на Донбасі. За словами чиновника, українська влада виявилася нездатною виконати цю обіцянку. Трагедії зі збитим Боїнгом торкнувся і в своєму виступі на Генеральній асамблеї ООН і прем'єр-міністр Малайзії Наджиб Разак.
Ми сподіваємось, що ця трагедія змінить глобальну авіаційну систему на краще і що будуть вироблені нові стандарти відстеження літаків, які пролітають над зонами конфліктів.
Раптове виверження вулкану в Японії забрало життя щонайменше тридцяти альпіністів. Їхні тіла рятувальники знайшли на горі недалеко від вершини вулкану Онтаке. За попередніми даними, люди задихнулися від пилу та диму. Діючий вулкан знаходиться в двохсот кілометрах від Токіо. Місцина популярна серед туристів, які приїздили сюди, аби подивитися на природнє диво. Учора вулкан несподівано активізувався. Виверження лави супроводжувалось постійними підземними поштовхами. Рятувальники припускають, що кількість загиблих може бути значно більшою, тому не припиняють пошуків навіть у складних умовах. Краще профілактика, ніж лікування, застерігають столичні медики. З нагоди Всесвітнього дня серця у Києві провели оздоровчу акцію. Усі охочі безкоштовно могли отримати консультацію лікарів, виміряти артеріальний тиск, зробити кардіограму, визначити рівень холестерину та глюкози у крові. За словами ініціаторів, при виявленні гіпертонічної хвороби пацієнти отримують рецепт на ліки з частковим відшкодуванням державою їх вартості.
Значит, у вас есть возрастные изменения. Э, Вот сердечко соответствует вашему почтительному возрасту, но еще есть жизненный запас. Нужно лечиться, наблюдаться у кардиолога.
Потрібно з'являтися до лікаря з профілактичною метою, а не коли в тебе вже є захворювання, тому що це заощаджує як, по-перше, можна на ранньому етапі діагностувати захворювання, а по-друге, своєчасно пролікувати пацієнта.
Лікар-кардіолог сказала, що те, що раніше лікарі призначали, його треба постійно приймати, періодично перевірятися і, якщо потрібно, коригувати призначення тих чи інших препаратів.
Все хорошо. Так что такие дела. Жить будем.
І поки це всі новини, більше дивіться вже о п'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі.